Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Дорогі во Христі, дякую всім тим, що зараз є з'єднані з нами. У нас була така трошки перерва. Перерва була молитовна. Я був відсутній, я був на реколекціях. Це такі у нас щорічні духовні зібрання. Владика нас збирає весь екзархат. Нас було поділено на дві, на дві такі тури. Одні поїхали в першу, я, мені прийшлося в цю в другу туру, бо тому що також я не міг поїхати в першу, бо був також на заняттях. Ну, досить того, що такі духовні зібрання, вони завжди є дуже корисні. Знаєте, по-перше, хочу, щоб ви розуміли, що таке слово реколекції. От представте собі для дуже простого розуміння колекціонера, який має якусь колекцію свою, так? І десь він то переїжджав, погубив, там то забув, то лишив десь. І реколекції – це повернути в колекцію то, що було. Тобто священників збирають, знаєте, як є, наприклад, для вчителів курси для підвищення кваліфікації. То тут там щось нового вчути і так далі. У нас, як по правді сказати, нічого такого основного нового не вчуть, а якби стараються відновити то, що ми десь вже забули, <laughs> загубили. І це таке дуже гарне слово, мені дуже подобається реколекції. Тобто повернути в колекцію то, що було. Але знаєте, як часом буває, так як у простих людей, тебе було якесь враження про когось, якесь розуміння тої чи іншої справи, а потім проходить час, ти стаєш дорослішим, і в тебе вже інший погляд майже на одні й ті самі речі, але ти вже дивишся по-другому. Ти вже деякі вчинки людей по-інакшому е, оцінюєш. То, що ти раніше казав, що й дуже добре, ти потім дивишся і кажеш, то не дуже добре. І навпаки. І навпаки. І тому, е, знаєте, такі духовні вправи, вони завжди є корисні, вони збирають, е, збирають священників докупи, і це дуже-дуже добре. І дуже важливо, то, що ми зустрічаємося, бо одно діло, знаєте, через, можна сьогодні через інтернет, онлайн зробити зустріч, там, послухати реколектанта і все. Але коли ми приїжджаємо на реколекції, у нас іде повна відправа, починаючи з вечірньої, потім рано утрення, потім часи, потім служба Божа, і так практично повний круг літургічний. А так як сьогодні травень, то ввечері ми ще служили маївку, так як ми сьогодні. І, по-перше, по-перше, ну, ці відправи, вони є дуже корисні, бо, знаєте, ну, не кожен день ти служиш вечірню чи там утренню, не кожен ранок. А священники відчитають собі правило, там взяв, відкрив молитвослов, відчитав, не співаючи, що я маю на увазі, не співають, а читають.
А от на реколекціях ми все співаємо по нотах, по уставу, як має бути, повністю всі-всі. І тому для багатьох, по крайній мірі для мене, хоч я вже священик, який має тридцять років стажу священичого, більше, тридцять два, то і для мене це також є важно, бо є багато таких, наприклад, гласів, які там не співав, там ніколи навіть не знав, може, навіть мелодії на них. А тут, коли ти приїжджаєш на реколекції, ти маєш можливість повністю обновити себе в літургії. І це дуже є, ну, дуже поважно. Бо служба, всі, ну, служать, співають і знають тропарі, всі знають воскресні тропарі, вони вже якби на пам'ять всі знають священники. А от вечірня відправа, утрення з тима всіма розспівами, ну, не всі так виспівують, просто читають. І тому для нас є дуже корисно такі зустрічі, і вони для нас є корисні в багатьох аспектах. Перше діло – це є літургічний вишкіл, другий – це соціалізація, тому що ми всі збираємося разом, того не бачив давно, питаємо, хто, як, чим, ділимося один з одним. І це є дуже-дуже для нас корисно. Так трохи воно перериває, тому що ми, ви чекаєте, мені пишуть багато, де те, що сталося, вас нема, вас не чути, ви пропали. Я не пропав, я є. Слава Богу, все добре. І да, далі будемо працювати, далі будемо разом молитися. І я думаю, що е, такі речі завжди є для мене корисні, бо тому що я переключаюся трохи, знаєте, бо одно й то саме, одно й то саме, волонтерка, то, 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 то. І одно й то саме кожен день, і потім людина е, так вигорає. А це як супервізія, як для психологів, для психотерапевтів, є таке поняття, як супервізія, та? І вона ставить людину на місце. Це дуже добре. Ну що, за папу вже всі знаєте, обрали папу римського, Лев чотирнадцятий, це перший в історії Америки папа, бо тому що він американець. І за всю історію папства це перший папа, який американець. Як воно буде, побачимо, але знаєте, все починається, все як починається, так воно і є. І знаєте, Святіший Отець вийшов і з катедри сказав, що мир вам.
Це такий знак, знаєте, це те, що найбільше сьогодні світові не вистачає, це миру. А ще більше це нам, українцям, не вистачає миру, тому що війна – це завжди є погано. Але ми мусимо захищатися, бо тому що на нас напали. І це є наш обов'язок, і ми будемо стояти, будемо стояти до кінця, скільки треба. І станемо в строй всі, якщо на то буде потреба. І ми себе на це повинні орієнтувати. Так, ну, вертаємося до наших справ насущних. Я дуже дякую всім тим, що ви мені пишете, дзвоните, але ще раз кажу, я дуже всіх вас люблю, але просто зверніть увагу, що через ці постійні діалоги в мене практично не лишається абсолютно ніякого часу на себе. Ну, абсолютно. Бо коли я не можу піднімати, я не піднімаю. А ви дзвоните, дзвоните, поки я не підніму. Поки я піднімаю, потім я говорю з вами весь час, який я можу мати вільний, ви мені його забираєте. Я радий допомогти, нема питань. Але трошки майте повагу до мене. Ви маєте кожний свого священника. Кожний священник – це є слуга Божий. І через нього діє Дух Святий. І не думайте, що я якийсь інакший від когось з тих священників, що ви знаєте. Прислухайтеся до нього. Навіть якщо він вам скаже, вступися звідси, може тобі якраз і треба урок смиренності. І дуже добре, якщо ти урок смиренності приймеш від священника. Бо якщо ти його не почуєш і відповіш священникові так само, то Бог тобі потім приготує другий урок смиренності. Але він вже буде трохи складніший. Через хвороби часто. Часто через каліцтво. Коли ти вже не можеш підскакувати, вже лежиш спаралізований і чекаєш, хто перший прийде, чи священик, чи лікар. Тому, знаєте, на все є Божий план. І Бог до вас промовляє до кожного через вашого священника, через ваших домашніх, ті, які поруч з вами. Зверніть увагу на них. Це є дуже важливо. І якщо ви подивитеся на своїх домашніх очима Ісуса Христа, За тиждень обстановка у вашій сім'ї зміниться. Ви скажете, я де годна його заставити? А я що з ним зроблю, з тим піяком? А я що з тими дітлахами годна зробити, як вони літають? А не треба їх міняти. Змініться самі. Самі змініться. Переміна світу починається з одної людини. Ісус Христос прийшов сам і почав міняти людей навколо себе. Він покликав до себе апостолів. Він проповідував тим людям, які приходили до нього. Він проповідував тим людям, які приходили до апостолів по інерції, бо вони були рибаками, ловили рибу, вони з того жили, а люди мали з того добрий, добрий, ну, хосен, чи як то сказати. Ну, їм було зручно, бо вони прийшли на, все, зранку прийшли на берег моря, все, рибаки продають рибу, вони собі кожен купив. І побігли додому, вже мають що їсти. А рибаки мали якийсь там дохід. І вони по інерції, ці люди бігли до рибаків. І спочатку бігли там, Ісуса не знали, знали Петра, знали Івана, ще когось там знали з тих рибаків. Та й бігли до них. А потім послухали Ісуса, який почав міняти всіх навколо себе. Так і ви. Змініться самі, і все вдома навколо вас зміниться. І не думайте, що це може бути отако один раз Отче наш зговорив, один раз Богородиця Діво, і хата зробилася свята. Ні. Це є дуже довга праця. Тому що в першу чергу треба змінити себе.